Рібка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка. А в баби дочечка мінка, а в дочки собачка хвінка. А в собачки товаришка киця варварка. А в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною. Взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка росла, зразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, Взяв рібку за зелений чуб, Тягне руками, сперся ногами. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу, Марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба, дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвать допоможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку тягнуть руками, упираються ногами, промучилась увесь день. А рібка сидить у землі. Як пень кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи нам рібку вирвать поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку тянуть руками, упираються ногами. Промучилися увесь день, а рібка сидить у землі, як пень, кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи нам рібку вирвать поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тянуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку Ходи, сірочко, не біжи нам рібку вирвать поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку. Дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка щось у шпарку.